Радісним гомоном Софіївських дзвонів.
Нехай душа моя в тобі відродиться.
Нехай душа моя в тобі відродиться.
Славою твоя проміниться.
Славою твоєю проміниться.
Бо ти пресвята все життя моє.
Бо ти пресвята все життя моє.
Бо ти все щастя моє.
Бо ти все щастя моє.
Зазвони мені брязкітом кайданів.
Задзвони мені брязкітом кайданів.
Скрипом шибениць понурі ранки.
Скрипом шибениць понурі ранки.
Принеси мені зойки катованих.
Принеси мені зойки катованих.
У льохах, тюрмах і на засланнях.
У льохах, тюрмах і засланнях.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб віра моя була гранітом.
Щоб зросла завзяття міць.
Щоб зросла завзяття міць.
Щоб сміло йшов я в бій.
Щоб сміло йшов я в бій.
Так як йшли герої за тебе, свята.
Так як йшли герої за тебе, свята.
За твою славу.
За твою славу.
За твої святі ідеї.
За твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Щоб помстити ганьбу неволі.
Потоптану честь.
Потоптану честь.
Глум катів твоїх.
Глум катів твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Невинну кров помордованих дітей твоїх.
Величну смерть героїв української нації.
Величну смерть героїв української нації.
Та тисяч інших незнаних нами.
Та тисяч інших незнаних нами.
Що їх кості порозкидані, потайком поховані.
Що їх кості порозкидані, потайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У тих чинах хай знайду я смерть.
У тих чинах хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинусь я в тобі.
І розплинусь я в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Та вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві!